Право. Що там нема направо.
Закрий. Сховай. Це що за шарпання?
Двері відкрийте.
Я не поняв.
Я говорю, двері відкрийте, шановний.
Це що за шарпання, я питаю?
Я говорю, двері відкрийте.
Відкрий. Ні, не відкривай. Я питаю, що за шарпання?
Я говорю, двері відкрийте. Шановний.
Бери камеру.
Чому перелазите? Ззаду наперед.
Вас же ж на камері ваші, ви, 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 ви знімаєте на камери навіть це саме.
Вещи доставав. Я сказав, руки забрав з машини.
Я говорю, шановний.
Ти що, неадекватний чи що? Посвідчення.
Та ви неадекватні, шановні.
Я говорю, з машини вийдіть, шановний.
Посвідчення своє. Це що за безпреділ, блядь?
Шановні, вийдіть, будь ласка, з
Я говорю, з машини
Я не поняв,
автомобіля.
вийдіть.
це що таке?
Ви з якою швидкістю рухаєтесь, шановний?
З якою?
А? На червоний
Щас сто два визвом побачу.
На червоний сигнал світлофора рухаєтесь.
рухаєтесь, а?
Ви взагалі що під'їхали? Представитися надо чи ні?
Ми за вами їхали. Старший сержант Квятковський.
Так би зразу. Вас як звати?
Прапорщик Ленський, почули?
Ленське посвідчення своє, давай.
Ви як, ви як їздите по дорозі, шановні?
Я ваше посвідчення хочу побачити.
Посвідчення своє, не як я їжджу по дорозі. Обоє.
Будь ласка. Чому не нервничаєте? Щось неадекватно себе ведете.
Да, неадекватно.
Щось ви себе неадекватно ведете.
Ну я не знаю, щось.
Шарпай за ручки.
Дивіться.
Квятковський Дмитро Олександрович.
Совершенно вірно.
Інспектор Д П С. шістнадцятого. Ваше посвідчення.
Тепер, будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційний документ.
Ленський Олег Володимирович, інспектор Д П С УДАІ, начальник ВС до якого дійсно?
Страховий поліс.
До вісімнадцятого року. Причина зупинки.
Я вам вже пояснила, на червоний сигнал світлофора проїхали в місті Житомирі, не зупиняєтесь, рухаєтеся по населеному пункту кілометрів сто дев'яносто двісті, розумієте?
То яка зупинка, я що зупиняв чи що?
Скільки?
О. Я ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб і поліс цивільно обов'язкового страхування.
Мені кажеться, вам показалось. Двері можна я закрию? Двері можна я закрию?
Я вам ще раз поясняю, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
<clears throat> Хорошо, давайте тепер по порядку. Червоне світло, да?
Да.
Совершенно вірно.
Покажіть, де я їхав на червоне світло.
Ви ще, будь ласка, пред'явіть посвідчення водія, реєстраційний документ.
Я вам ще раз повторюю.
Виконуйте, будь ласка.
Я не їхав на червоне світло.
Ну хорошо, будь ласка.
Ну все, у нас є.
Пред'явіть документ.
Ми, ми, ми вам причину зупинки сказали?
Ні, не сказали. Ви, ви підійшли зразу двері, руку в вікно зразу.
Ну як?
А чого ви пересіли назад, потім наперед пересіли? А?
Я доставав речі, які мені треба.
Речі доставали.
Да.
Документи, водій.
Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію ваше, будь ласка.
Причину зупинки я так і не поняв. На підставі.
На підставі правил дорожнього руху.
Я не порушував.
Що не порушили? Правила дорожнього руху?
Да.
Ви зараз навіть пору- порушите правила дорожнього руху.
В смислі?
Зараз.
Як?
Ви не пред'являєте документи.
Серйозно?
Це серйозно?
триста сьому статтю Цивільного кодексу знаєте?
Яку?
триста сьому.
Ну і що?
А що ви веде відеофіксацію?
Я свої дії знімаю.
Ну, то себе знімайте.
Свої, свої дії знімаю.
Згідно закону України про міліцію, стаття одинадцята пункт дванадцять, маємо право з- застосовувати фото-відеозйомку.
Можете і мене фіксувати. Хорошо.
Ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Я побачу, я тільки на законну вимогу покажу. Все?
Значить, зараз будуть зупинені двоє свідків, що ви відмовляєтесь пред'явити
Вам?
Правильно, да. сто двадцять шоста частина перша, я це все знаю.
документи. От. От, що ви відмовляєтесь пред'явити документи, і до вас буде застосована фізична сила для доставки вас в райвідділок для складання матеріалів.
Давайте, да.
Зрозуміло вам?
Да, давайте. Що думаєте, що я боюсь чи що? Чи ви перші мені таке кажете?
Я вас не лякаю,
Ну все,
Та вас ніхто не
шановний, я вас попереджаю.
інспектор. Ж Т нуль один тридцять.
лякав, водій.
Зупиняйте двох понятих, давайте.
Да. Я вас, я вас не лякаю, я вас попереджаю.
Давайте я сюди. Де ми знаходимося, село яке?
Я вас попереджаю. Значить, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Там ми. Ви вже на дисциплінарку мінімум наговорили.
Що, що?
Та ви не пугайте, шановні. З вами общаються і просять вас пред'явити документи.
Ви неадекватні, ви дуже агресивні, інспектор.
Ваш, ваш автомобіль це не ваш. Маєте право ви керувати транспортним засобом чи не маєте? Що це таке?
Це ксерокопія.
Ксе-
Свідоцтво про реєстрацію.
Це ксерокопія.
Ксерокопія
Покажіть, з чим ви їздите. Оригінал мені покажете, я вам покажу.
Шановний, ви у мене можете тільки провірити службове моє посвідчення.
посвідчення службове.
Я вам його пред'явив. Все, я чекаю ваше свідоцтво про реєстрацію.
Все, давайте. Я говорю, ви говорите, ви говорите, я говорю. Ви кажете, що я порушив, так? Я кажу, що я не порушував. Дії ваші які?
Хорошо, ви навіть зараз, я вам ще раз вам поясню.
Слухайте, інспектор, не перебивайте мене, добре? По очереді. Я говорю, потім ви говорите.
Говоріть.
Ваша дальша процедура, коли водій не согласен, не показує документи. Два свідка, ну чи два понятих, сто двадцять шоста частина перша.
В райвідділок ми вас доставимо, тому що в мене немає можливості встановити вашу особу, розумієте?
Визивайте сюди сто два, слідчо оперативну.
Ні, я сюди сто два не буду
Я зараз визву слідчо оперативну групу,
Ніхто сюди не буде їх визивати.
От.
я при них покажу їм документи, напишу на вас скаргу.
Ні, ви будете в райвідділок доставлені, ви будете
Будь ласка, там пишіть, що ви
Все, без
доставлені, а там будете
бажаєте.
питань, хорошо, давайте.
писати. О.
Наручники вдівати будете?
А на що мені вам?
Ну як, ну хорошо, давайте я машину закрию, йдемо в райвідділ.
Закривайте, поїхали.
Закривайте, їдемо. Будь ласка.
На підставі.
Встановлення вашої особи.
Протокол затримання складайте. Я вам скажу свою фамілію.
Для встановлення вашої особи.
А вас ніхто не затримує, шановні.
Я вас не затримую, я вас доставляю встановити вашу особу,
При чому тут затримання?
Ну,
розумієте?
Затримання це якщо більше трьох годин.
доставляйте.
Я чекаю.
Не розказуйте, інспектор.
Або ви рухаєтесь з нами в райвідділок, або ви пред'являєте посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Ні, не пред'являю. Зупиняйте двох свідків, складайте протокол. сто двадцять шоста частина перша.
Я вас буду достав, доставляти в райвідділок, якщо ви мені не пред'явите, я вам ще раз говорю, якщо ви мені не пред'явите документи.
Ну доставляйте, я що вам мішаю? Держи камеру, щоб не відкрити. Не пред'явлю.
Ви відмовляєтесь пред'явити документи?
Тільки на законну вимогу. Я не відмовляюся. Пред'явлю на законну вимогу.
На законну вимогу. Я вам, я вам пояснив причину зупинки.
І зараз вам правила дорожнього руху покажу.
Я вам причину зупинки пояснив?
Ні, не поясню, я не згодний з нею.
Ні. Ну, це вже ваше таке діло. Це ви, ми складаємо протокол і в десятиденний термін ви скажете моє рішення в суді, зрозуміло?
Оскаржіть мої дії, що я зараз вам не пред'являю, ясно?
От. Я вам ще раз говорю.
Ну все, зараз веземо сюди сто два. Де ми знаходимося? Село яке?
Шановний, я чекаю від вас посвідчення водія.
Та чекайте, ви будете чекати, скільки я вам скажу. Що?
Ні, не ви скажете.
Я скажу. Ви служите кому?
Ми?
Да.
Ми всі служимо кому?
Добрий день, можна слідчо-оперативну групу?
Державі.
Е, село, як то село? Іванківці. Як на Новоград їхати, Житомира, перше село.
Читайте, пане водій.
Ну, дані інспектора зупинили, причину зупинки, ну, не кажуть і хочуть в райвідділ.
Проїхали на червоний сигнал світлофора, шановний.
Хочуть і в райвідділ мене доставити. Ну, я кажу, що приїхав на червоний світофор сигнал, я кажу, що їхав на зелений, доказів в них немає. Що вони хочуть, я не знаю. Можна сюди, я напишу скаргу на безпричинну зупинку.
Документи ваші.
Ну. Я їх знаю на пам'ять. два чотири і два один.
Ну, то почитайте, будь ласка. Ну, що ви повинні, пане водій? Скажіть.
Кравчук Дмитро Миколайович.
На вимогу працівника міліції зупинитись, дотримання вимог цих правил, а також пред'явити для перевірки документи.
четверте нуль восьме дев'яносто другий. Ну, конечно, ви що, що я їх скриваю, чи що? Там вже мене знають.
Це не треба вам.
Я знаю їх, мені не надо.
Ну, що, чому ви їх не виконуєте?
СМТ Попільня, Житомирська область. Калініна вісім, квартира вісім. нуль дев'яносто сім, сто шість, двадцять сім нуль вісім. Пріус. Сейчас які номера автомобіля?
Не глянь.
Віталь, подивись. Сейчас.
Шестерочка красу вона зараз.
нуль дев'ять нуль п'ять.
Путина. Почему не водка? Потому что у водки
Да. Ви вирвали, відкрили двері, вікно мені чуть не поламали.
Якого глуха
Відкрили двері силою. Дуже агресивні інспектора. Угу, дякую.
Реклама.
Чекаємо, зараз прийде група.
Тільки в Авізо, без лохотрону та смітника. Нерухомість, робота, будівництво тощо. Об'єднай якість та комфорт. Ванни, душові кабіни, мийки, меблі для ванної кімнати та багато іншого. Гуртовня сантехніки. Тут є з чого обрати.
Протокол точно будете складати по сто двадцять шість?
А головне, наші ціни вас
Якщо ви не пред'явите, будемо
Да.
приємно здивують.
точно складати.
Хорошо. Щоб тільки щоб був протокол, щоб мені було що оскаржити і в прокуратуру
Гуртовня сантехніки. Кооперативна два Б.
Будете, оскар...
написати.
Будете оскаржувати.
Все, спасибо.
Ви мене не лякайте, хорошо?
Зіграємо?
Я вас не лякаю, я вас попереджаю.
Ні, я ніколи не виграю. У нас виграють
Попереджаєте.
Да.
усі. Фабрика вікон «Океан».
Бампера свого заберете.
З першого вересня по п'ятнадцяте жовтня.
Чи защита, яка у вас відпала там. Я вам на реєстраторі покажу.
Замовляй вікна та вигравай додаткову знижку до шести відсотків.
Хорошо? Добре?
Зіграв та виграв. Фабрика вікон «Океан». Ти завжди у виграші.
Покажемо, з якою швидкістю рухалися.
Телефон сорок чотири шістдесят чотири шістдесят чотири. Реклама.
Шановний водій, ви будете в присутності двох свідків пред'являти документи.
Буду.
Пред'являйте.
Буду. На законну вимогу.
Пред'являйте, будь ласка.
Воділя, ви знаєте, що має
Я вам ще раз говорю.